Приїхали у музей Баварії. Це сучасна будівля, яка вирізняється серед старої архітектури центру Регенсбургу. Всередині музею одразу зустрічає баварський лев із пивом. Практично ідентичного лева ми вже зустрічали на Октоберфесті.
Квитки купили, йдемо досліджувати. Коштувало це 7 євро на одну людину.
Музей починається із розповіді про початок історії королівства Баварія, із портретами її королів, різних старовинних предметів того часу та можливістю приміряти на себе деякі тематичне вбрання. Але головна фішка тут — це можливість синхронізуватися із королями та стати одним із них. Підписуйтесь на канал, це мій королівський приказ. Ще тут є розповіді про Октоберфест, анімовані фігури та картини з локаціями, куди ми скоро підемо. Загалом тут багато предметів із портретами Людвіга II, і це не просто так. Він увійшов до історії своїми архітектурними проектами, яким притаманна гігантоманія, за що отримав прізвисько Божевільний Людвіг. Сучасники короля одностайно засуджували його за розтрату грошей. Проте створений Людвігом замок Нойшванштайн є нині одним з найбільш туристичних центрів Баварії та важливим джерелом її доходу. І ми дійдемо і туди теж. Людвіга визнали божевільним, а обставини загибелі короля у озері біля свого замку залишилися остаточно нез'ясованими.